У сучасному світі, де думка кожного має значення, важливо забезпечити можливість кожному вільно висловлювати свої погляди та думки. Саме тому в групі "Я люблю Петродолинське" почнуться проводитись регулярні опитування, де кожен зможе висловити свою думку з того чи іншого питання, які стосуються нашого населення. Опитування будуть проводитись щотижня, а може, навіть і частіше, бо ми розуміємо, що в нашому селі існує багато питань, які потребують вирішення. Важливо відзначити, що опитування будуть абсолютно анонімними. Відкритість та чесність – це будуть ключові принципи цих опитувань. Запитання будуть стосуватися різних сфер життя нашого села – від культури та транспорту до спортивних подій та інфраструктури. Ми запрошуємо кожного мешканця Петродолинського долучитися до цих опитувань, бо тільки разом ми зможемо зробити наше село ще кращим та зручнішим для життя. Щоб прийняти участь в опитуванні, вам потрібно перейти до нашої групи за посиланням під цим відео або написати на цей номер, і він вас приєднає до нашої групи. Отож, залишайтесь на зв'язку та слідкуйте за оголошеннями в групі "Я люблю Петродолинське".